Всім привіт, друзі! Ви на каналі Туті Фруті. І сьогодні я вам розкажу е, про напиток і про браслет. Ой, то що я купила. Но спочатку розкажу про браслет. Дивіться, у мене є така ж сама штука, щоб його робити, але я його не розумію, як його робити. Ось якось отак, і тут ще якась буква С, і там отак якось воно йде. Ага. Не знаю, ну мене там дівчата продавали, і він, кстати, такий резиновий, і він такий класний. Е, Він такий клас. Просто дивіться, як я розтягую, то там такі якісь вони резинки. Просто якісь непонятні резинки. Давай, а тепер ми переходимо до напитку. Я вже не помню, я ніколи ще не пила в цій баночці. І, і тут такий напиток, як цей манго.
Манго.
І м, е, це, е, <clears throat> фу, і він манговий, це. І м, я його не пила його е, бутилочками, мама не разрешала. Я все время пила в стаканчику і наконец-то я попробую баночки ці. Як ці всі там вони відкривають, так якось.
Угу. Сили дужче надо. О, і так дужче до кінця його заламуй.
О.
О.
Таке прикольно.
Оце ж об, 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 так, бо незручно пити. О.
Якщо сказати, друзі, то це добре.
Угу.
Ні.
Таке. Як сок.
Воно похоже на сок, але воно не газироване.
Ні, не газіроване.
Тепер я знаю, як пить е, з цього, з баночки. Так що не всі пока, друзі. Підписуйтесь на мій канал і ставте лайки, лайки, лайки. Пока-пока. А ви вже не забудьте. Вже на п'ять мільйонів підписників. Мені, соб... Мені родители вже питають на собаку, а я, знаєш, уже кіт як кіт і собака. Це, ну, я вже вирішила, що подарять вони мені якогось кролика. Так, так, всі пока.